Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. А це означає, що сьогодні будемо говорити знову про якусь фантастику чи фентезі. І сьогодні у нас на огляді буде Террі Пратчетт, Дискосвіт, ну а саме книжка, яка називається «Право на чари». Книжка видана видавництвом Старого Лева. І, до речі, що класно, як бачимо, вони зробили таку штуку, що ця книжка належить. Якщо ви можете бути дотошним читачем, то ви можете спокійно написати, ця книжка комусь там належить. І так, книга видана іще у 2017 році, а дійшла вона до мене відносно недавно. Ну і відео, відповідно, роблю я тільки щойно. А перше видання Террі Пратчетта було у 1987 році. Окей. Перекладач англійської Олександр Михельсон і 2080 сторінок. Незважаючи на те, що книга видана 7 років тому, як бачимо, папір досить таки якісний. І якщо піддивитися ближче, не знаю, як видно, то шрифт так само гарний і його дуже зручно та добре читати. Взагалі, знаєте, якщо взагалі говорити про дискосвіт, то сер Террі Пратчетт, взявши, обстібавши купу всяких магічних кліше, зробив досить такий класний і неймовірно живий цикл, адже дійсно, якщо заглиблюватися в його твори, то ми бачимо, що герої всі такі колоритні, такі цікаві. Чого тільки вартує той самий пан Смерть чи чарівник Ринсвіт, яким присвячені окремі цикли. Ну а тут ми зустрічаємося з відьмами, адже якщо є магія, то мають бути маги і відьми. А основною затравкою цієї книжки є те, що у світі дискосвіту є чарівники і відьми. Відповідно, чарівники – це така чоловіча магія, це такі сиві бородані в капелюхах з костурами. Ну, є відьми, які займаються таким більш травництвом, цілительством і тому подібними речами, наприклад, як відомо всім читачам бабуня Дощевіск. Ну і тут Террі Пратчетт піднімає таке питання, а що станеться, якщо сила чарівника отримає дівчинка? Чи буде вона чарівницею? Чи не буде вона чарівницею? Тут навіть не стоїть. Тому що вся конфлікт крутиться навколо того, що дівчинка приходить в академію і каже, що я хочу бути чарівником. І знаєте, враховуючи, що світ весь час змінюється, можна казати, от вони перші спроби показати, що це такі якісь гендерні стереотипи, ми ламаємо, ми щось змінюємо, ми щось показуємо, як воно є. І чи вийде це нашій героїні, яка, до речі, звуть Есмеральда Ковальчук, чи вийде восьмій дочці восьмого сина стати чарівником? А ми дізнаємося, прочитавши цю книжку. І скажу вам, що яких тут пригод тільки немає. І крім того, завдяки неймовірній ерудиції сера Террі Пратчетта, стільки три алюзії, приколів, стільки чудових зібрано гри слів, що це не читання, а це одна просто насолода.
Ну, чесно, ти так собі от відкриваєш раз і дивишся, ой, вже все? Я невже я дочитав книжку? Так що книжка дійсно така цікава, читається на одному диханні і пригоди тут дійсно карколомні й неймовірні. Ну, та як і наші герої, молода дівчинка Смеральда Ковальчук, яка мріє стати чарівником, бабуня Дощевіск, яка їй в тому допомагає, і така велика сувора відьма. Чарівники, вона на чолі з архіректором, які виступають різко зміну і різко проти консервативну, проти того, що дівчинка хоче стати чарівником, адже для них це відбувається перевернення всього світу. Неймовірний маг Саймон, магію якого вони визнають, що він має неймовірний талант, але не можуть осягнути надзвичайно неймовірна горила бібліотекар, яка виявила, що простіше бути горилою, щоб тягати книжки, і відповідно за нею мають дивитися і подавати їй банани. Книжечка. Ну, якщо повторюватися, то так, книжечка класна, книжечка цікава і дуже класно, і дуже цікаво, якщо я вже знову повторююсь. Взагалі, є щось таке, щоб читаєш, просто хочеш відпочити, відволіктися, то ця книжка дуже чудовий твір для того, аби відволіктися від реальності, або почитати, або просто, знаєте, так, почитати щось таке добре, гарне, світле, цікаве, з неймовірними та карколомними пригодами. Ну і тим більше більшість пригод відбуваються в двох місцях. В місті Анк-Морпорк, ну і рідному селищі Есмеральди Ковальчук. Якщо говорити про мою оцінку, то це однозначно 90 балів зі 100, адже це дуже класно, дуже колоритно і дуже постьобнуто. Ну і так що, якщо не знаєте, з чого починати читати Дискосвіт, я би радив, напевно, що читати з «Права на чари». Ну і крім того, якщо хочете познайомитися з дискосвітом, видавництво Старого Лева станом на наш час вже близько 27, а то й більше книг видало. Вони постійно в них оновлюються, додруковуються, так що можете збирати цілу поличку, а то й дві дискосвіту. Якийсь отакий сумбурний в мене вийшов огляд на дискосвіт. Нагадую, що з вами був Митр, читач з Поділля. І буду радий, якщо ви підпишетесь на мій канал та будете мандрувати по фентезі та фантастичним світам разом зі мною.